Доброго вечора. В прямому ефірі на Промінь та Радіо 100 FM програма «Рецепт». Я і ведуча Алла Спрінчитац. Сьогодні ми будемо говорити про сезонність ортопедичних захворювань. І про це ми поговоримо. Завітав до нас в студію. Це лікар-ортопед-травматолог, кандидат медичних наук Білик Сергій Вікторович. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Дякую, що прийшли до нас. Півгодини маємо для того, аби обговорити дану тему. Тільки перед цим я нагадаю, що в прямому ефірі. Якщо у вас виникають запитання, будь ласка, дзвоніть, телефони в студію 906 100 та 095 27 50 100. Ми з вами починаємо. Тож, Сергій Вікторович, зараз літня пора, знаємо, що всі виходять на городи, їздять на відпочинок. Чи є сезонність ортопедичних захворювань взагалі?
Ну, так, звичайно, що є, однозначно. Коли люди виходять на городи, то, дивлячись на ту погоду, яка останнім часом у нас на дворі, високі температури, от, і люди пітніють, звичайно, попадають десь на протяг, інколи висока температура на протязі дня в другій половині міняється на попадають під дощ, і з'являються різні форми запалень нервів. В першу чергу це літи поперекового відділу хребта, грудний відділ страждає теж. Ну, в першу чергу це поперек, і з цим ми стикаємося практично кожен день. Інше благо цивілізації – це є кондиціювання повітря, коли в авто, вдома, на роботі і так далі ми вмикаємо кондиціонери не зовсім вірно і направляємо потоки повітря, ну, скажімо, або в обличчя, або десь в зону, знову ж таки, спини. Ми отримуємо ці ж запалення нервів, а якщо на обличчя, можемо отримати запалення очей, страждають також верхні дихальні шляхи, в першу чергу горло, вуха так само, ну, такого плану. Тобто сезонність є, тому що якщо брати осінньо-зимовий період, то ми там кондиціонерами, наприклад, не користуємося. І взимку на городі теж люди не працюють так, як влітку. Ну, сезонність зберігається однозначно.
Там, напевно, травми більше від падіння, коли ожеледь, так?
Да, там є зимній період, він характеризується слизьким покриттям вже, і люди падуть через це. А влітку, на жаль, теж падіння ми зустрічаємо, і досить нерідко це кататравми, так звані, падіння з висоти. В основному це є дерева, інколи ми їх так жартома, звичайно, це чорний гумор, але, на жаль, він є у нас в кулуарах, коли ми Ось будуть там вишневі травми або травми, або там слива пішла, вже такі травми, там горіхові травми і так далі. Звичайно, це все в лапках, і воно носить пряме відношення до того дерева, з якого, як правило, при падінні травмується в першу чергу, це є хребет, різні види компресії тіл хребців, і ноги, це, скажімо, стопа з фактично суглобами, гомілка, коліна і так далі.
Угу.
Це найчастіше те, що ми бачимо. А взимку, до речі, падіння з висоти людського тіла, то ми отримуємо більше таких травм, скажімо, в типовому навіть місці ми їх називаємо, це кістки передпліччя ламаються, і коли настає сезон, ну, після потепління приморозок, коли ожеледиться, люди падають, і в основному страждає кістки і на травмпунктах, і у нас в клініці їх, цих пацієнтів, ми багато спостерігаємо і лікуємо, звичайно.
А от ми почали говорити про кондиціонери, і це дуже насправді актуально, тому що мені здається, що в кожному офісі йдуть такі суперечки постійно: включіть, виключіть, тому що одним це дуже подобається, інші розуміють небезпеку, напевно, через те, що вже перенесли якісь захворювання. Скажіть, до чого може призвести, от яка серйозність того, запалення нервів, так, чи от, як кажуть, протягнуло від кондиціонера? Чим це може?
Да. Кондиціонери все-таки слід, скажімо так, на дві групи розбити групу захворювань. Перша – це та, яка пов'язана з тою флорою, яка накопичується в системі кондиціювання. Коли, скажімо, сезон теплий закінчується і кондиціонер більше не потрібний, і його просто вимикають і все, на тому все.
Угу.
Коли починається сезон, забувають все-таки підготовити для нового теплого сезону і прочистити, промити ті фільтра і так далі. Тому що там накопичуються мікроорганізми, які викликають інфекційні захворювання, в першу чергу верхніх дихальних шляхів. От кажуть, побув напроти кондиціонера і захворів на горло. Оце якраз та флора, яку, скажімо, просанувати перед запуском.
Угу.
І друга група – це запалення нервів. Оце тоді, коли холодне повітря, люди дуже швидко охолодити те або авто, яке нагрілося, ставлять на самий мінімум, і оце холодне повітря направляють на себе, і ця різниця велика, скажімо, на вулиці більше 30, а тут, виходить, менше 19, 18, навіть 16 градусів є кондиціонери, люди направляють на себе.
Угу.
Отут ми викликаємо штучне запалення, неінфекційне запалення нервів. В першу чергу це є болі в області поперекового відділу хребта.
Угу.
Досить ми практично кожен день зустрічаємо цих пацієнтів, коли люди Було так добре, я там було скрізь жарко, спекотно, а я був на кондиціонері, і мені було добре, але зранку, коли вставати, я практично повернутися без крику не можу, встати без крику не можу, а пройти тим більше. От, в принципі, це перші ознаки, які говорять про те, що є запалення нервів поперекового відділу хребта. Звичайно, не тільки нерви поперека можуть відреагувати на це. Скажімо, людина приходить, каже, я не можу повернути, скажімо, от мене страшенно діє кондиціонер. Ну, ми маємо, на щастя, багато нервів, і, на нещастя, вони всі можуть хворіти. Так, ми їх лікуємо.
Зрозуміло. Щодо городніх робіт, я б хотіла поговорити. От знаєте, ну, люди дуже часто стикаються з проблемами, так, під час городніх робіт. І це теж поперек, ноги, а так, тому що, ну, люди у нас працьовиті, але, на жаль, це дуже часто закінчується плачевно. Які найбільші такі розповсюджені хвороби, що б ви порадили?
В силу того, що люди в нас дійсно працьовиті, українська нація надзвичайно працьовита, на можна і віднести молдаван, румун і так. Ну, традиція склалася, що наша область, якщо щось не зробив, то сусід обов'язково це помітить. І відповідно, люди стараються все по максимуму зробити, вже не може, але то потрібно зробити. Це призводить до того, що суглоби людей перевантажуються, вони виснажуються, і від цих виснажень, цього перевантаження вони можуть руйнуватися, розвиватися так звані деформуючі артрози або хряща суглобів через перевантаження на городніх роботах, як і в жінок, чоловіків, однозначно є, і ми це спостерігаємо. Тому рада все-таки те, що можна, скажімо, розбити на двоє, на троє, ділити для того, щоб зберегти свої суглоби на майбутнє. Тому що не всі стадії деформуючого артрозу легко лікуються консервативно. Інколи нам потрібно і пропонувати людям різні оперативні втручання. Це вже досить такі серйозні підходи, як зі сторони матеріальної, так і там людині інколи цю межу перейти, що потрібно йти на операцію, дуже важко, особливо літнім людям. Це одна сторона медалі, коли суглоби страждають. Інша сторона – це маємо необережність поводження, скажімо, на городах. Це, скажімо, з технікою, яка на сьогоднішній день досить таки широко застосовується, тобто механізація, мала механізація, вона може бути як, скажімо, автономна, там на бензині, солярі і так далі, електрична. Тут різні, ми маємо електрика, відповідно, може викликати, там, якщо там робимо, дощ іде, може замикання викликати і, в принципі, отримати електричну травму. Так само, коли механічні частини Закривається кожухами спеціальними для того, щоб туди не потрапили. Інколи нехтують цим, знімають ці кожухи, коли міняють там якісь частини і вважають, що це не потрібно. А потім, коли, наприклад, є зниження температури атмосферної, людина одягає одяг з довгим, скажімо, рукавом, і, на жаль, коли кожуха немає, цей рукав може підтягнути і наробити величезної біди. Тому той захист, який від виробника є до там бензопили і, скажімо, для косарок і так далі, він повинен завжди бути. Це ми повинні, знаєте, як от сісти в авто, пристібнути, і потрібно на городі це все виконувати. Це важливо. Ну,
Можливо, ви дасте якісь поради людям, які навіть з технікою, знаєте, от як зранку до ночі перебувають працюють на городах, а можливо, якісь поради, там, можливо, це мають бути вправи. Бо знаєте, як в нас люди відносяться? Йду на присадибну ділянку, я там працюю, для чого мені вправи зранку? Але насправді всі лікарі кажуть, що зарядка вранці, вона дуже потрібна, необхідна. Можливо, якось, аби зберегти свій там поперек, якось чимось його підв'язувати. Ну, знаєте, можливо, якісь такі хитрі штучки.
Так, зрозуміло. В цих словах є доля істини. От я завжди пацієнтам своїм на таку аналогію проводжу. Якщо вони дивляться, скажімо, якийсь спортивний канал, вони інколи ці спортивні канали, де, ну, транслюють підготовку до виступу спортсмена. І так звано проводять розігрів.
Угу.
Тобто та зарядка ранішня, яка є, це в своєму роді такий розігрів перед роботою. І доведено вже багато століть, що м'язи розігріті краще працюють, сухожилки так само. Якщо, наприклад, без спортсмен деякий час не виступав, дати виконати якісь, ну, скажімо, те, що він розряд, який він виконував раніше, це може закінчитися тим, що буде розрив або м'яза, або сухожилка.
Угу.
Ми це теж спостерігаємо. От так само і коли людина виходить працювати на добре, в принципі, невелику таку зарядку, пару хвилин зранку, це піде на користь, розігрів це піде на користь сухожилкам, м'язам, і людина краще відпрацює свій трудовий день.
Угу.
Там на городах ще інша є проблема. Зараз дуже висока температура, ми спостерігаємо удари, особливо якщо дорослі беруть тож літній період, діти всі на відпочинку, на канікулах, то беруть дітей з собою, діти найбільш вразливі, але і дорослих це стосується, потрібно мати захист від перегріву і так, коли є сонячний, скажімо, удар і тепловий удар.
Так.
І в першу чергу тут потрібно так брати там панамки там, або там кашкети і таке інше. І на полі, наприклад, коли є, або ще якщо поле рядом там з ставком або з річкою, то не відчувається, коли сонце, скажімо, ну, в народі кажуть, пристає, можна обгоріти і отримати різні опіки, і вони теж по-різному лікуються, інколи досить складно. Це теж потрібно пам'ятати. І саме важливо, коли люди виходять, скажімо, на городні роботи подалі від будівлі, де вони живуть, то повинні пам'ятати, що з собою, крім їди, брати достатню кількість рідини. Це важливо. Людина потіє, втрачає воду і також мінеральні речовини, які їй потрібні для того, щоб функціонувала як м'язева система, для того, щоб людина могла працювати, так і серцево-судинна система. Тому якщо це не робити, ми бачимо це. Вони приходять з різними скаргами з боку серця, з боку там судин на ногах особливо. Хоч ми і ортопеди-травматологи, але на прийом приходять такі пацієнти, тому що крім, скажімо, нашої патології, є інша, ну, в народі їх називають букет, так, на жаль.
Угу. Хотіла б про спондиліт, тому що, ну, така назва, так, але насправді це не небезпечна хвороба, так, тому що побутує думка, що це взагалі от людина перестає рухатись, так, під час цієї хвороби. Розкажіть трошечки про його симптоми, щоб люди знали.
Ну, правда. Спондиліт – то є запалення мілких суглобів по всьому хребту, тобто мається на увазі грудний, поперековий, попереково-крижовий відділ хребта. І це запалення рахується неінфекційним. І описав цю хворобу Бехтерєв, і на честь нього і дали назву цій хворобі, хвороба Бехтерєва або анкілозуючий спондиліт, так званий.
Угу.
От якщо в двох словах, скажімо, розказати про, ну, скажімо, небезпечність цієї хвороби, ну, для оточуючих вона не є небезпечною, тому що я вже сказав, що це не є інфекційна хвороба, і вона ніяк не може передаватися, скажімо, безпосередньо від людини до людини.
Угу.
Інша справа, що вона є генетично запрограмована у нас, і людина бути з своїми генами від своїх, скажімо, батьків, це так. Чим провокувати цю хворобу?
Угу.
От якраз перепади температур, от кондиціонери і так далі, особливо ті люди, які працюють в холодильниках. Ну, всі люди, мабуть, ходили в наші великі магазини продуктові і бачили, що є відділи, де температура повітря суттєво відрізняється від, скажімо, звичайної приміщення. Вона там, ну, зберігається, скажімо, молочні і так далі, там м'ясні продукти, рибні, то люди ті, які там працюють, і в анамнезі хтось у батьків мав хворобу, скажімо, Бехтерєва цього, то бажано змінити все-таки той відділ, тому що це є один із провокаторів, провокуючий чинник для запуску хвороби, тому що можна мати оцей ген, але не захворіти, якщо умови праці будуть комфортними. Це потрібно пам'ятати. Захворювання, на жаль, невиліковне. Це процес аутоімунний, тобто, якщо так просто розказати, то йде запалення в суглобах хребта, і воно підтримується власним же організмом, власною імунною системою. Чому це так іде? Ну, так, якщо по-простому сказати, є поломка якась на рівні імунної системи, яка працює невірно, неправильно. І є спеціальні речовини, які викликають запальне, підтримують запалення, так як, наприклад, вогонь підтримувати. Так, вогонь підтримуєш, так і тут організм підтримує цей вогонь, тобто запалення. Запалення в цих суглобах спочатку проявляється тим, що приходять, до речі, чоловіки в основному. Жінки на хворобу Бехтерєва, це чоловіча в основному хвороба. І приходять такі хлопці, це в основному вік молодий, працездатний, 35-40 років, 45 років, коли приходить людина і скаржиться на болі в хребті, інколи неможливість вставати зранку, ходити, підвищення температури тіла вечірньої і так далі. Інколи ми навіть спочатку не можемо поставити, на ранніх стадіях захворювання ми не можемо поставити діагноз хвороби Бехтерєва. Навіть є такі лабораторні дослідження, які інколи нам можуть підказати, наприклад, там є спеціальні маркери, де ми можемо призначити, здати людині кров, інші аналізи, якимось чином, скажімо, орієнтуватися. Але буває так, що і вони негативні, і ми спочатку, скажімо, це є прояв остеохондрозу, потім спостерігаємо цю людину, вона приходить вже з більшими скаргами, ось тоді ми вже можемо виставити діагноз. От, діагноз виставляється лабораторно і інструментально. Лабораторно це людина здає, там, скажімо, кров, а інструментально то ми робимо рентген-дослідження, в першу чергу це оглядовий знімок кісток тазу, тому що найперше у процес, скажімо, йдуть це крижово-здухвинні суглоби, одно- або двосторонні, так звані сакроіліти. І за ним тут же підключаються хвороби, перепрошую, підключаються суглоби мілкі хребта. Теж можемо робити знімки і інколи можемо бачити. Але знову ж таки, от хвороба Бехтерєва в класиці, вона характеризується тим, що ми бачимо на рентгені так званий бамбуковий хребет.
окостеніння хребта. Людина позу, ну так звана позу людини, яка просить. От вона, на жаль, не має рухів в суглобах хребта, і хребет не рухається. По суті, лишається невеликий рух, скажімо, в області шиї, голови, і все. А далі все, хребет абсолютно нерухомий, і людина ця набуває такої пози просящої. От. І тут, звичайно, вже діагноз не так важко встановити. І в цих стадіях дуже, ну, скажімо, важко щось зробити з цим запаленням, коли вже йде анкілозування, тобто з'єднання в самих цих суглобах, що вже немає руху, його вже, на жаль, назад не можна, але ця стадія вже може характеризуватися тим, що вона затихає, вже болі немає. Людина легше переносить.
У нас є, наскільки я розумію, так? Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
А скажіть, будь ласка, якщо в мене на одній нозі є кісточка, яка росте, і на другій нозі такого немає, з нею щось можна зробити?
Я так розумію, що це на оці кісточки, так?
Так, дякуємо за запитання. Значить, кісточки в області першого плюсня-фалангового суглоба стоп – це досить таки поширена проблема, в основному це жіноча проблема. От, вона може бути одно- і двостороння. Знову ж таки, відрізняємо ситуації, коли суглоб задіюється, скажімо, кісткова суглобова частина, і коли це є позасуглобове, коли йде запалення біля суглобової сумки, так звані бурсити. Лікуються. Бурсити, як правило, лікуються консервативно, інколи ми, на жаль, і оперуємо. От, а деформація кісткова, коли ми бачимо на рентген, що є відхилення, скажімо, першої метатарзальної кістки досить таки велике, це говорить про те, що є поперечна розпластана стопа, формується поперечна плоска стопа. Вона, на жаль, прогресує. Тоді ми інколи, не інколи, а частіше всього ми пропонуємо пацієнткам проводити оперативну корекцію. Ми лікуємо це оперативно. Є безліч методик лікування цієї проблеми.
А від чого вона з'являється?
Так, і ми, ну, скажімо, етіологічних факторів ми не можемо. Воно спадково в основному переходить, це по жіночій лінії. А що може цьому сприяти? Інколи кажуть, от, ну, взуття от таке було, от це від взуття. Взуття може спровокувати, дати, скажімо, поштовх для розвитку, а в принципі воно генетично, однозначно. Врахується, що в народі кажуть, от якщо б ви ходили на абсолютно там такому пласкому взутті, тобто, ну, це велика помилка. Тут дві крайності. Якщо або балетки, або надзвичайно великі підбори, скажімо, більше 5-6 сантиметрів для постійного носіння, це все фактори. Золота середина – це, скажімо, комфортне взуття, 3-4 см є підбори, і це ідеально для того, щоб людина ходила і розвантажувала як стопу, так і хребет. Тому працює стопа, так працює хребет. Воно все біомеханіка, це все пов'язано. Тобто проблема кісточок стоїть і досить таки гостро стоїть, багато жінок цим страждає. Можна, скажімо, до ортопедів-травматологів і зробити правильний, скажімо, як в даному випадку для контролю провести лікування.
А що стосується ортопедичного взуття, скажіть, ну, варто зважати на це? А чи краще, щоб дітки носили ортопедичне взуття і потім вже в подальшому ніжка буде правильно, нога в дорослої людини буде правильно розвиватися? І чи потрібно дорослим носити ортопедичне взуття? Чи це так принципово?
Скажімо, розділимо ортопедичне взуття на такі дві великі групи.
Чи вже сформовано?
Є профілактичне, є лікувальне.
Угу.
Лікувальне, воно, як правило, це є спеціально індивідуально видано під конкретну людину для лікування тої чи іншої патології. І профілактичне, то, скажімо, вони є в продажі як медтехніці, так і зустрічаються в спеціалізованих взуттєвих магазинах, коли для профілактики, скажімо, плоскої стопи, там є всередині супінатор. Чи, скажімо, обов'язково носити таке взуття?
Угу.
Ну, скажімо так, до 4 років у наших діток формується стопа. І от в цей період, коли люди починають ходити, дуже варто звертати на формування стопки і це до дитячих ортопедів.
Угу.
Тоді вже, виходячи з візуального огляду, сказати, там потрібно цій дитині взуття практичні, чи навіть, можливо, порекомендувати індивідуальні там устілки, це теж лікування. Чи вона може обійтися, скажімо, звичайним.
Угу.
Тут і індивідуально. Більшість, звичайно, дітей користуються звичайним взуттям. Воно має, скажімо, дитяче хороше взуття завжди повинно мати там невеличкий каблучок, там 1 сантиметр або в межах того, хорошу колодочку, коли дитині зручно і формується правильна стопка. Вже в віці, коли пройшов там вік 4-5 років і сформувалася плоска стопа, отут же потрібно лікувати, і просто ортопедичне взуття профілактичне тут може не підійти однозначно.
Угу.
Тут потрібно робити індивідуальний підхід, індивідуальні, скажімо, виготовлювати устілки для корекції, і не просто це разово робиться. Ці дітки, вони повинні приходити до ортопедів з періодичністю там певною для того, щоб робити корекцію.
Угу.
Стосовно дорослих, коли вже сформувалася стопа, Ну, тут ми виходимо із стадії хвороби. Чим більша стадія, тим більше, скажімо, побажань з нашої сторони оперативної корекції. Чим менша стадія, тим більше ми схильні до, скажімо, або індивідуальних устілок, або, знову ж таки, профілактичного хорошого взуття.
Угу. Я б хотіла запитати вас про таку, ну от ми перед ефіром з вами говорили, дуже багато людей цікавилися і просили, бо я запитала, чи можна хрускати пальцями, чи це не шкодить, що ви як лікар-ортопед можете сказати? І чому, власне, деякі люди от це роблять?
Ну, скажімо, у нас у всіх є якісь такі, знаєте, звички.
Угу.
Інколи вони добрі, інколи вони не добрі. Скажімо, прямих доказів, що це обов'язково призведе до дуже якихось великих плачевних наслідків, ну, напевно, що ні. Людина себе все одно обмежує. Але за якихось обставин, скажімо, Новий рік, попили, коли людини больовий, скажімо, поріг змінюється, то може навіть сама собі, скажімо, і вивихнути, і потім звертатися до лікарів. Тому це, ну, скажімо, береженого Бог береже, бажано це не робити однозначно.
Угу. І під час відвідування спортивних залів, випадки, коли людина, ну, перестаралася, що б ви порадили? Тому що модно, дуже багато людей відвідують спортивні зали. Що б ви порадили початківцям?
Таких випадків є дуже багато. За день на прийомі у нас обов'язково приходить кількість людей після спортзалів.
Угу.
Коли, скажімо, ну, люди вважають, що от вони набрали велику вагу і так далі, потрібно пошвидше це все позбути і тому подібне.
Угу.
Тому, коли дається велике навантаження, особливо без того, щоб брати грамотного тренера, може закінчитися не дуже добре. Розривами сухожиль, що ми спостерігаємо, розривами м'язів. Ну і саме гірше — це утворенням гриж хребта.
Угу.
Ту важку, скажімо, снаряди, які використовуються, можуть призводити до утворення гриж, що інколи призводить до операційного столу людей.
Сергій, дякую. На жаль, півгодини вже промайнуло. От, дякую, що ви прийшли. Дякую, що розповіли багато цікавого. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми з вами зустрінемося в середу 30. Дякую, що були з нами, і будьте здоровими. До побачення.
Дякую.